Вітаю! Перша частина відео – знахідки з AliExpress. Хочу з вами поділитися, під відео буде опис з повними посиланнями. І так, а вже ж спеціальний міксер безпровідний для змішування фарби, масок тощо. Дуже зручно. Зрозуміло, що його можна на промі знайти, але на AliExpress більше вибір і кращі ціни. Далі, гребінці. Ось така ось гарна, блискуча розчісочка. Вона гарно працює на розчісування заплутаного волосся, дуже делікатно, тому що тут у них щетинки всі йдуть пластик, імітація натуральної, але вона дуже класно розчісує. І це аналог одного відомого бренду, не буду казати якого. Подобається. Так, що тут ще є? Ось такий ось гребінець скелетний для вкладання для об'єму. Також дуже їм зручно працювати. Особливо, якщо у вас волосся коротке чи така довжина, як у мене, дуже зручно. А вже ж хто робить різні викраси фарб, масочок тонуючих і так далі, такі ось пасма. Вони є різної світлоти волосся, 10 рівень, 9, 8, 7 і так далі. Мінус лише в якості. Тут є домішок штучного волосся, це не чисто натуральне волосся, на жаль, хоч і пише це натуральне волосся, але ні. Воно досить пористе, пошкоджене, але дуже зручно, тому що не у кожного є час власноруч робити волосся для викрасів. Тому волосічка для викрасів. Ось такі ось гребенці, це вже фінішне фарбування, коли ви зробили для складної техніки чи якогось блонду чи рельєфу, дуже зручно такі гарні розподіли, саме коли робите фоточки. Вони різних кольорів, також аналог з відомого бренду, але за копійки. Далі ось такі класні крабики. Є відомий бренд Hikari, це під них зроблено. Просто вони є однокольорові, в кого стилізовано, знаєте, які такі рожеві, жовтенькі, гарні. Ось такі ось дуже класна якість, їм вже більше 5 років і вони досі слугують мені в фарбуванні. Ну, перше, виглядають дуже класно, естетично, стильно. І тільки ось зараз починають трошечки витиратись. 5 років, розумієте? Це AliExpress. Також пензлики. Я дуже люблю Framar, особливо, якщо купувати з офіційного сайту. Максимально раніше я любила з Америки замовляти. Вже давно вони є в Україні. Просто взяла один для порівняння, класичний. І є різні під них. І під бренд Color Track роблять. Шкалі називається. Але чим вони подобаються? Тут нановолокно, воно дуже гарної якості.
І ось ці з гребінцем класно працюють. Ці, як на мене, дуже зависока щетинка, якщо порівняти з Фрамар. Але маленький лайфхак, їх також можна підстригти, якщо ви хочете коротше, це буде дуже зручно працювати, бо тут сама якість цих пензлів дуже хороша, ворсинки, тому класно працюють, посилання також буде. Мисочки – це те, що завжди потрібно, але, як правило, вони є різної форми. Як на мене, оптимальніше та, що кругла йде, тому що дуже зручно будь-яким змішувати по центру, плюс вона дуже висока, дуже об'ємна, і якщо ви змішуєте дуже багато фарби чи тонучої якоїсь суміші прямих пігментів, це зручно, тому що вона великої ємкості. А ще є така штука, що можна поставити пензлики. Я цим не користуюсь, але все ж таки класний, дуже розмір зручний. Тому також раджу звернути увагу, і ще вона така незвичного кольору, гарного, але вони різних кольорів, то можна обрати на будь-який смак. Також ще чекаю з AliExpress інші знахідки. Не знаю, як ви, але це так манить, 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 тому що ти починаєш все там обирати, тобі все потрібно, але там різна якість. Є якість класна, є якість не дуже. І там можна купити дуже багато чого, чого не можна знайти у нас, да, на професійному ринку, тому і раджу. Тому буду ділитися з вами іншими знахідками, якщо вам цікаво. І чекаю від вас коментів, чи взагалі корисна така рубрика. Дякую.